Доброго дня! Сьогодні покажу вам велику закупку в супермаркеті Сільпо на 1000 гривень. Тут у мене мікс салатів такий. Був на знижках. Зараз зелень дуже дорого коштує, тому це вийшло дуже вигідно. 39,34 коктейльні помідори, томати. Далі хлібчик такий кулінічовський, європейський, звичайний білий. Тостовий, він смачний. Далі тут у мене молоко, волошкове поле, ультрапастеризоване. Такі взяла крекери з сиром чеддер, зараз він. Вони на знижках, ці крекери, по 10 гривень. Далі тут у мене козинак такий з арахісу. Моя улюблена приправка до супів. Додаю її. Виходить дуже смачно. Так, такий мікс. Заморожена так, така. Тут брокколі, стручкова, морква. Зараз одразу покладу її в морозильну камеру. Так, наступне, як завжди, взяла старшому сину такі смаколики. Це такі желейки. Пекінська капуста на 59 гривень, 60 гривень. Далі у мене тут банани на 64,93. 6 штучок таких невеликих. Сметанку взяла від ферми 20%, вона зараз на знижках, буду додавати до кисломолочного сиру. Так, наступне в мене рибка, хек, латиноамериканський. Тут декілька тушок, якраз в мене роблю дітям, тому дуже добре, що вони такі невеличкі. Так, наступне взяла такі вафельки від Світоч, вони зараз по акції, по 12 там з копійками. Я полюбляю вафельки, чому б не взяти. Бачу, по такій гарній ціні. Далі яблучка кілограм на 18 гривень.
Далі у мене один огірок. Будете сміятись, але на 31 гривню. <laughs> Це взагалі. Так, три апельсинки у мене тут на 37 гривень. Далі. Ой, це я придумала. Це я придумала, що огірок один. Це в мене два огірки на 31 гривню. Вибачте. Так, на знижках були такі оливи з кісточкою, але чому б ні, до салатику додати. Дуже смачно. Далі мило Шейвгард на знижках. І ось таке якесь Лолес антибактеріальне, не знаю, також було на знижках, тому взяла. Кетчуп звичайний, лагідний такий. Потім така приправка чимічурі. Не знаю, що це таке, взяла спробувати. Добре поєднується, смажиться на грилі. Для м'яса, яловичини, свинини. Ну, до м'яса підойде. Взяла улюблене масло своє Рошен. Воно дуже дороге без знижки. Щось 84 гривні. Але на знижках дуже класна ціна і дуже класне масло. Хто таке любить, напишіть також. Розділяєте ви мої смаки чи ні? Шоколад 19 гривень. Так, тепер покажу м'ясо і приберу до морозилки. Це свина лопатка без кісточки на 102 гривні, 700 грамів. І ще курячий фарш, також на 108 гривень. Ще у мене тут є сир яготинський 5%. І така приправка чесничок люблю дуже додавати до різних супів. Також взяла дітям чудо-чадо, виноград яблуко, виноград яблуко та яблуко груша. Вони зараз на знижках, дуже гарна ціна на соки. І останнє, що я взяла, це така пюрешка. Дуже класна ціна, 13 з копійками. Яблуко, банан. Ось такі були покупки на 1000 гривень у супермаркеті Сільпо. Дякую за перегляд.